На півдні України російські окупанти не припиняють атакувати позиції наших захисників дронами «Камікадзе» іранського виробництва. Утім, усі 13 запущених безпілотників були збиті силами нашої протиповітряної оборони, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Окрім того, вранці на Херсонщині при спробі завдання загарбниками повторного авіаудару по позиціях українських підрозділів наші зенітники приземлили ударний гелікоптер Ка-52. Загалом ракетно-артилерійські підрозділи Збройних сил України виконали близько 90 вогневих завдань, завдаючи ударів по районах зосередження живої сили та техніки окупантів. Втрати ворога дорозвідуються. Водночас у командуванні попередили, що ймовірність ракетних атак залишається високою.
Чисельність корабельного угруповання ворога в Чорному морі становить 10 кораблів та катерів, які маневрують уздовж узбережжя Криму, два великих десантні кораблі та два носії крилатих ракет, в тому числі підводні, в готовності до пуску 12 калібрів.